Є птах, який настільки радикально зламав правила природи. Він буквально уникає землі, ніби вона для нього небезпечна зона. Його життя триває у небі так довго, що деякі особини не торкаються землі майже рік. І якби ти побачив, що він робить у польоті, ти б точно засумнівався у власних уявленнях про можливе. Це не птах, це повітряна аномалія. І це стриж. Саме про нього зараз піде мова. Так що перейдемо до цікавенького. Як виглядає стриж? Стриж виглядає так, ніби хтось навмисно прикрутив усі деталі до мінімуму заради максимальної швидкості. Його тіло витягнуте, вузьке й легке, нагадує невеличку чорну ракету. Крила довгі та серпоподібні, створені для стрімких маневрів і різких злетів. Оперення темне, часто майже чорне, через що стриж у небі перетворюється на тінь, яка промайнула швидше, ніж ти встиг зрозуміти, що сталося. Розмах крил здається непропорційним до тіла, але саме це дозволяє їм зависати у потоках і робити майже акробатичні рухи. Голова маленька, але клюв розкривається широко, утворюючи ідеальну пастку для комах. Очі розташовані так, щоб давати широкий кут огляду. Це критично для полювання на швидкості. Уся його форма – це чиста аеродинаміка без жодної зайвої деталі. Хвіст розділений і нагадує кермо, яке контролює навіть найдрібніші мікроповороти. Коли стриж летить, він здається не птахом, а рухомим силуетом, що лишає за собою ледве помітний слід. Саме цей зовнішній мінімалізм робить його настільки унікальним серед усіх крилатих. Птах, який не вміє ходити. Стриж або серпокрилець майже повністю відмовився від ходьби, неначе вирішив, що це заняття не варте його часу. Його лапи настільки короткі, що на землі він виглядає беззахисно, хоч у повітрі поводиться як чемпіон. Ці лапи спрямовані назад, і тому він здатен лише чіплятися за вертикальні поверхні, ніби гірський альпініст. Ходіння для нього – зайвий ресурс, який еволюція просто вирізала з функціоналу. Земля настільки неприродна для стрижа, що він злітає лише зі стін, дахів або скель. Якщо опиняється на рівній поверхні, може лише відштовхнутися, сподіваючись на щасливий порив вітру. Але в небі він перетворюється на живу кулю швидкості. І різниця настільки шокуюча, ніби це два різні види. Такий радикальний екстер'єр дозволив йому зосередитися виключно на польоті, його стихії та його силі. Їхня нездатність ходити стала тією жертвою, яку вони принесли в обмін на абсолютне панування у небі.
Птах, який може їсти, пити, спарюватися і спати в польоті. Чорний стриж – чемпіон неба, який проводить у польоті більшу частину життя. Інколи до 10 місяців без посадки. Він ловить комах просто під час руху, розкриваючи свій рот як летючу сітку. Коли йому потрібно пити, він спускається над озером і ковзає дзьобом по поверхні, не зупиняючись ні на мить. Спаровування в повітрі виглядає як короткий різкий маневр, який здається випадковим рухом для стороннього спостерігача. Але найбільше шокують їхні повітряні дрімоти. Вони вимикають одну половину мозку, залишаючи іншу активною для контролю польоту. Ця здатність – справжнє диво нейробіології. Вони ночують у повітряних потоках, використовуючи термічні підйоми як природні ліфти. Таке життя вимагає фантастичної витривалості, але стрижі справляються з цим без видимої втоми. Їхня анатомія настільки оптимізована, що будь-яке зниження швидкості виглядало б як порушення природного порядку. І хоч інші птахи теж демонструють дивні здібності, стрижі безперечно тримають першість у небесних марафонах. Дякую за донат на монобанку анонімному котику Олександру Міхненко, Вікторії Юрковій та Олександру Дьоміну. Завдяки вам мій канал розвивається, існує та я маю можливість випускати відео частіше. Звісно, головний пріоритет – донат ЗСУ та допомога безпритульним тваринкам. Але дуже приємно, що ви підтримуєте і мене. Обійняла. Спочатку стрижі жили у горах. Першим домом стрижів були високі гірські масиви, вкриті густими лісами. Саме там вони навчились використовувати скелі як ідеальні місця для гніздування. Висота давала їм природний стартовий майданчик, просто відпускаєш опору і ти вже летиш. Такі умови сформували їхню залежність від вертикальних поверхонь і пояснюють, чому вони так погано почуваються на рівнинах. У гірських ущелинах був достаток комах, що створювало ідеальну кормову базу для колоній. Тисячні зграйні потоки над лісами виглядали як живі чорні стріли, що рухаються в одному ритмі. Природні укриття захищали їх від більшості хижаків і приблизно завдавали форму гнізд. Згодом, коли люди почали будувати міста, стрижі зрозуміли – високі будівлі – це ті самі скелі, тільки вертикальні і дуже зручні. Вони швидко адаптувались і стали мешканцями урбаністичних каньйонів. Але їхнє гірське походження досі відчувається. Вони завжди шукають висоту, простір і стрімкі повітряні потоки. Ця еволюційна спадщина допомогла їм вижити і розселитися по всьому світу. Знищувачі шкідників.
Стрижі – одні з небагатьох птахів, які здатні контролювати популяції комах у величезних масштабах. Їхня здатність ловити сотні тисяч комах за сезон робить їх природними санітарами. Вони активно знищують топольну міль, яка становить загрозу для дерев у містах. Комарі – це взагалі основна частина їхнього меню влітку. Завдяки своїй швидкості вони можуть перехоплювати навіть дрібних літаючих шкідників, які майже непомітні для інших птахів. Така ефективність робить їх безцінними союзниками екосистем. У великих містах колонія стрижів може зменшувати кількість комарів настільки, що люди цього навіть не усвідомлюють. Їхня точність і швидкість полювання нагадують повітряні атаки мініатюрних перехоплювачів. Вони не просто ловлять, а буквально скошують комах у польоті. Дослідження показують, що ні одна пастка або штучний метод боротьби не обходиться так дешево і так ефективно. Тому присутність серпокрильців – це невидима, але дуже важлива частина природного балансу. Пташенята впадають у заціпеніння. Молоді серпокрильці володіють унікальною здатністю – впаданням у стан заціплення, схожий на міні-гібернацію. Це трапляється тоді, коли батьки не встигають приносити достатньо їжі. У такому стані температура тіла пташеняти різко знижується. Дихання сповільнюється до мінімуму, немов організм натискає кнопку «Економ-режим». Це дозволяє вижити навіть тоді, коли їжі немає добу або більше. Такий механізм рідкісний серед птахів, і він вражає навіть орнітологів. Пташеня може виглядати майже мертвим, але варто йому отримати тепло чи їжу, і життя повертається за лічені хвилини. Це природний страховий інструмент, який еволюція подарувала стрижам за їхній екстремальний спосіб життя. Завдяки цьому механізму виживання молодняка залишається високим навіть у несприятливі періоди. Цей феномен нагадує наукову фантастику, але це чиста біологія. Якби люди мали подібну здатність, ми б переживали будь-які кризи легше. Самець приносить 1000 комах за раз. Стриж-самець – це справжній повітряний вантажник. У період вигодовування він може принести у дзьобі до 1000 комах за один раз. Він формує їх у щільну кормову кульку, склеєну слиною. Така кулька схожа на маленький темний клубок, який виглядає майже неможливою конструкцією. Але для стрижа це буденна справа, яку він повторює десятки разів. Щоб зібрати таку кількість комах, він літає годинами, інколи долаючи десятки кілометрів. Його витривалість у період гніздування сягає максимуму. Самець повертається до гнізда з точністю до секунди, без жодних помилок у траєкторії. Його робота нагадує повітряний конвеєр, що працює без зупинок. Завдяки такому режиму пташенята отримують повноцінне харчування навіть у найскладніших умовах. Це неймовірний приклад пташиної самопожертви та батьківської відданості. Уяви собі людину, що приносить додому тисячі перекусів за раз, і все в одному пакеті.
Втрата третини ваги без шкоди. Дорослі стрижі можуть втрачати до третини своєї маси, не знижуючи активності. Така здатність дає їм величезну перевагу у довготривалих перельотах. Їхній організм працює як ідеальний механізм перерозподілу енергії. Навіть при значному схудненні м'язи залишаються працездатними. Це можливо завдяки надзвичайно легкій кістковій структурі та високій ефективності м'язових волокон. Їхній метаболізм налаштований так, щоб максимально використовувати енергію з мінімальними витратами. Під час перельотів стрижі активно витрачають жирові запаси, але навіть на межі фізичних можливостей їхня швидкість лишається стабільною. Це дивовижно, адже більшість птахів на такому етапі були б виснажені. Стрижі перетворюють тіло на енергетичний резервуар, що працює без перебоїв. Еволюція в цьому випадку створила справжнього майстра виживання на довгі дистанції. Молоді птахи вирушають на 3 роки в теплі краї. Після того, як молоді стрижі покидають гніздо, вони вирушають у свою першу далеку подорож. Восени вони відправляються на зимівлю до Африки чи Південної Азії. І найдивніше, вони можуть залишатися там близько 3 років поспіль. Це не просто міграція, а довготривала повітряна експедиція. За цей час молоді стрижі набираються досвіду, наче проходять довгу повітряну академію. Вони практикують політ на великі дистанції, вчаться ловити комах у різних кліматичних зонах. Повернення до місць народження відбувається тільки після того, як вони повністю дозріють. Інколи вони пролітають тисячі кілометрів без посадки. Ця подорож формує їхню структуру поведінки та фізичну витривалість. Молоді стрижі повертаються вже як досвідчені майстри повітряного життя. І лише після цього вони створюють власні пари і гнізда. Чорні стрижі найшвидші та найвитриваліші. Ці птахи здатні досягати швидкості понад 120 км за годину, що робить їх одними з найшвидших у світі. Їхня аеродинаміка дозволяє їм різко змінювати напрямок навіть на максимальних швидкостях. У порівнянні з іншими птахами вони демонструють приголомшливу маневровість. Витривалість чорних стрижів здається нереальною. Місяці без посадки – це те, що виходить далеко за межі нормального. Їхні м'язи створені для довготривалого навантаження. Крила працюють як стабільні важелі, що підтримують швидкість і маневр. У небі вони поводяться так, ніби беруть участь у нескінченних повітряних гонках. Їхня реакція та контроль польоту настільки тонкі, що вони здатні уникати зіткнень у величезних зграйних потоках. Витривалість серпокрильців – це результат унікальної будови та надшвидкого метаболізму. Це птах, який розкриває повітряний потенціал на максимум. Саме тому чорних стрижів вважають справжніми королями неба.
Стрижі нагадують, що межі можливого – це умовність, яку природа легко ламає, коли створює тих, хто сміє жити у стихії без обмежень. Вони показують, що можна обрати лише один шлях, але пройти його досконало, навіть якщо це шлях у небі. Якщо тобі сподобалась ця історія про абсолютних майстрів повітря, підписуйся, пиши у коментарях свою думку і не забувай заглянути у мій телеграм. А питання до вас. Як думаєте, про яку наступну істоту варто розкрити так само детально? Дякую за перегляд, бережіть себе та природу. Слава Україні та її героям!